Попри обов'язкову евакуацію, що триває на Донеччині, в області досі проживає значна кількість родин з неповнолітніми дітьми. Аби підтримати та допомогти таким сім'ям, благодійники розпочали серію видач гуманітарної допомоги. Днями видача гігієнічних наборів пройшла у Покровську.
Янголи Спасіння співпраці з ЮНІСЕФ видаємо сьогодні набори гігієни для сімей, у яких є діти до 14 років включно.
За словами пані Валентини, у Покровську гігієнічні набори отримали близько 350 родин.
Для того, щоб отримати гуманітарну допомогу, потрібні документи, підтверджуючи, що є дитина до 14 років, і свої паспорти, код, все.
Місцеві мешканці зазначають, така допомога сьогодні для них дуже необхідна.
Один син, 3 роки. Надзвичайно важливо. Це завжди важливо підтримувати родини з дітьми, а в теперішній час це дуже важливо. І велике дякуємо волонтерам, що вони надають допомогу.
Спасибо большое волонтерам за помощь такую, особенно для наше время тяжелое.
Одна дитина, хлопчик. Дуже потрібна допомога зараз, особливо в цей час. Дякую всім волонтерам за цю допомогу.
Двое. Очень-очень хорошо. Это очень хорошо. Молодцы, что помогают. Если бы не помощь, мы бы уже все.
Подібні видачі гуманітарної допомоги планують провести і в інших громадах Донецької області. Про дати, час та локації буде додатково проінформовано.